Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, коли у червні 2025 року найкраще за все робити стрижки, фарбування волосся, тонування та інші процедури за місячним календарем, щоб стрижка довше зберігала форму, колір, щоб волосся виглядало гарно та було здоровим. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож 1 червня – зростаючий місяць у Леві, і це дуже гарний день для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижки, укладки, фарбування, тонування, знебарвлення та будь-які інші. 2, 3, 4 до 16:30. А це зростаючий місяць у Діві. І це теж чудові дні, коли гарно пройдуть фарбування волосся, зафарбовування сивини, тонування, стрижки. Вони довше збережуть свою форму і кінчики не будуть сіктися. 4 червня 16:30, 5 та 6 червня, зростаючий місяць у Терезах, а це несприятливі дні. Після стрижки волосся почне швидше рости, стане повітряним і неслухняним, може погано піддаватися укладці, рекомендовані лише оздоровчі процедури. 7, 8 та 9 червня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це вкрай нестабільний знак для волосся, тому стрижка у ці дні підходить лише для слабкого, тьмяного, тонкого волосся, яке вона зробить жорсткішим, густішим. А ще ці дні підходять для будь-якого живлення волосся та оздоровчих процедур. 10 червня зростаючий місяць у Стрільці. І якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, то у цей день краще не стригтися, бо волосся після стрижки дуже швидко відростає і буде неслухняним. Фарбування волосся теж може не виправдати ваших очікувань. 11 червня – повня, і краще за все не стригтися та не фарбувати волосся у цей день. 12, 13 та 14 червня до 14 години, спадаючий місяць у Козерозі, а це гарні дні. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю, після неї воно буде менше сіктися, стане густішим, міцнішим, випадіння скоротиться. Вдало пройдуть також фарбування, тонування волосся, а особливо зафарбовування сивини. 14 червня з 14 години, 15 та 16 червня, спадаючий місяць у Водолії. А це гарні дні для експериментальних, екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть різноманітні експерименти з незвичайним модним тонуванням або фарбуванням волосся.
17 та 18 червня спадаючий місяць у рибах, а це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість і лупа. Рекомендовані загальнозміцнювальні процедури для волосся та оздоровчі маски. 19 та 20 червня спадаючий місяць у Овні. У ці дати стрижку та фарбування волосся краще відкласти, вдало пройдуть лише загальнозміцнювальні процедури. 21 та 22 червня спадаючий місяць у Тільці. Це гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще, буде успішним і фарбування волосся, а також зміцнення, освітлення та тонування. 23 та 24 червня спадаючий місяць у Близнюках, а це невдалі дати. Стрижка прискорить ріст волосся і воно стане повітряним, неслухняним. Ці дні підходять для завивки, фарбування волосся та тонування. 25 червня – молодик. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. 26 червня – зростаючий місяць у раці. І це теж несприятливий день, бо волосся після стрижки та фарбування стане неслухняним. Рекомендовані оздоровчі та живільні процедури. 27, 28 та 29 червня до 14:40 зростаючий місяць у Леві. Дуже гарні дні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям, стрижки, укладки, фарбування, знебарвлення, тонування та будь-що інше. 29 червня з 14:40 та 30 червня, зростаючий місяць у Діві. І теж дуже гарні дні. Чудово пройде фарбування волосся, тонування, зафарбовування сивини. Стрижки довше збережуть свою форму, а кінчики не будуть сіктися. Тож підводимо підсумки. Найкращими днями у червні для стрижок та фарбування волосся будуть наступні дати: 1, 2, 3, 4, 12, 13, 14, 15, 16, 21, 22, 27, 28, 29 та 30 червня. Тож, таким є місячний календар стрижок та фарбування волосся на червень.